Час новин в марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Доброго ранку. Проти ночі в Харкові пролунали кілька вибухів. Міський голова Ігор Терехов повідомив, що на місцях останніх двох прильотів пошкоджені нежитлові приміщення та житлові будинки, зокрема вибиті шибки та потрощені паркани. Про постраждалих повідомлень наразі не було. А напередодні в Харкові двома ракетами С триста було знищено одну з найбільших типографій не лише України, а й Європи. Семеро її співробітників загинули, ще понад два десятки дістали поранення. Репортаж звідти Марії Малевської.
Книги, надруковані у цій харківській типографії, вдома має багато хто, і не лише книги. Також навчальні посібники, підручники, ось розмальовка, антистрес, веселі котики, якісь календарі, бестселер «Пиши, скорочуй», правила дорожнього руху і ось іще дитячий комікс «Шлях до перемоги». Епізод перший «Азовсталь». Дві ракети просто у будівлю друкарні, ще одна в землю поряд. Після удару тут усе миттєво зайнялося. Приміщення наповнене папером і фарбами.
На превеликий жаль, тіла п'ятьох жертв сильно обгоріли, тому їх ідентифікувати візуально досить складно. Криміналісти і слідчі працюють над тим, щоб відібрати Д Н К зразки від тіл вбитих людей. Ми зараз працюємо з їхніми родичами, відбираємо букальні епітелії від них.
Попередньо тут вже вилучили всі тіла загиблих, яких розшукували, але все ще продовжуються ем, рятувальні роботи і, можливо, тут ще знаходяться загиблі, тому що була доволі велика пожежа.
Вогонь охопив п'ятсот квадратних метрів за лічені секунди, не залишивши шансів вижити працівникам. Серед загиблих п'ятеро жінок та двоє чоловіків. А що ви шукаєте? Ключі і телефон? Охоронець фабрики на прохання когось із родичів шукає речі в обгорілих письмових столах. Усі книги, журнали, обладнання знищені спочатку вогнем, а потім водою, якою рятувальники його гасили.
То ми поліграфічний комплекс. У нас немає ніяких військових, у нас немає ніяких танків, у нас нічого немає, крім книжок. Але на зараз у нас вже і книжок немає. І поліграфічного обладнання теж, яке дуже коштовне.
Я розумію, що підрахувати збитки так швидко, мабуть, неможливо.
Це мільйони. Це мільйони і це не мільйони гривень.
Директорка типографії щойно з лікарні від своїх поранених працівників. Каже, першу допомогу їм надавали ще тут, на місці, колеги. Четверо з постраждалих у тяжкому стані. П'ятниця, двадцять четверте травня, оголошена у Харкові днем жалоби.
Загалом сьогодні по місту Харкову, по нашій області було випущено більше п'ятнадцяти ракет.
Марія Малевська, Олександр Бринза, Вікна С Т Б. Єдині новини.
У Харківській області за минулу добу внаслідок ворожих обстрілів зазнали травми щонайменше дев'ятнадцятеро людей, серед них двоє дітей. Напередодні зранку до вечора путінські терористи гатили по населених пунктах області з усього наявного озброєння. Близько другого дня скинули каби на селище Дергачі. Там постраждали тринадцятеро людей, серед них шістнадцятирічний підліток. У всіх гостра реакція на стрес та тілесні ушкодження. Пошкоджено понад десять приватних домоволодінь та господарських будівель. У цей самий час окупанти завдали ударів по селищу Приколотне, що на Куп'янщині. Одна жінка зазнала контузії. З такою ж травмою госпіталізований одинадцятирічний хлопчик з села Рясне Золочівської громади. Поруч з ним вибухнув ворожий дрон. Ще четверо людей дістали поранення через ранкові ворожі удари по Золочеву та Люботину. А внаслідок обстрілу села Рідкодуб Куп'янського району загинув шістдесятип'ятирічний чоловік. Удари, яких росіяни завдають по Харківщині, досі можливі, бо Україна має обмеження у захисті. На цьому, коментуючи черговий акт російського терору, наголосив Володимир Зеленський. Президент зауважив, захист життя повинен мати всі необхідні інструменти, щоб дійсно перемагати терористів.
Коли знищується життя і згорають книжки, і все, що береже людяність, завжди варто говорити відкрито. Чому це досі можливо? Лише тому, що Україна досі має обмеження в захисті. Це дефіцит систем П П О, які насправді є у світу. Це дефіцит далекобійності для наших воїнів і абсолютна відсутність можливості знищувати саме джерело російського терору. Поблизу наших кордонів, зокрема ракетні установки, які, власне, б'ють по Україні, по життю наших людей.
Після незначних успіхів наступу на півночі Харківщини російські війська повністю зав'язли у вуличних боях за Вовчанськ. Там ворог зазнав дуже великих втрат у своїх штурмових підрозділах. Про це повідомив головком Олександр Сирський, який керує обороною на Харківщині. Нині на півночі цієї області окупанти безуспішно намагаються підтримати активні штурми, перекидаючи резерви з різних напрямків. Крім того, в районі села Липці росіяни, зазнавши істотних втрат, перейшли до активної оборони. Бої точаться і в лісі на півночі від Куп'янська. Складна ситуація на цьому напрямку і в районі села Кислівка. Там росіяни намагаються прорвати нашу оборону, щоб вийти до річки Оскіл. Запеклі бої тривають в районі села Іванівського та на підступах до Часового Яру на Донеччині. Ворог не полишає спроб закріпитися за місто будь-якою ціною. Заради цього росіяни не шкодують своїх новітніх танків та бойових машин, які переважно знищуються нашими військовими. Ще інтенсивніші та жорстокіші бої тривають на Покровському та Курахівському напрямках.
Ключова мета моєї роботи – вивчення обстановки на місці, вирішення проблемних питань, забезпечення додатковою кількістю боєприпасів, дронів, ребів та інших М Т З, посилення резервами тощо. Хочу відзначити ефективну роботу більшості командирів та штабів з організації бойових дій, вогневому ураженню противника, підтриманню взаємодії з сусідніми частинами.
Ще один російський штурмовик Су двадцять п'ять збили наші військові. Ворожий літак напередодні приземлили бійці сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Це вже не перше вдале полювання захисників. За день до цього вони вже збили одну ворожу сушку і от знову відзначилися влучним пострілом по російському штурмовику. Менш ніж за місяць зенітники сто десятої бригади поцілили шість російських штурмовиків, головне завдання яких – підтримка сухопутних військ. А загалом від початку повномасштабного вторгнення українським бійцям вдалося утилізувати вже понад три з половиною сотні ворожих літаків різного типу. Потужні вибухи було чути в окупованому Криму напередодні пізно ввечері. У соцмережах жителі південного берега півострова повідомляли про роботу російської П П О в Севастополі, Сімферополі, Саках, Євпаторії, Алушті, Джанкої та Гвардійському. Крим Реалії опублікували відео, як стверджується, вибухів в районі Алушти. Місцева окупаційна влада повідомляла, що в районі Алушти зафіксовані влучання по нібито порожньому господарському об'єкту і про начебто двох загиблих. Натомість агенти партизанського руху «АТЕШ» у своєму телеграм-каналі повідомляють, що в Алушті було вражено ворожий канал зв'язку військової частини. Об'єкт розташовувався на території колишньої української частини, яку захопили росіяни. Також, за даними партизанів, серед окупантів є загиблі. Антиросійський телеграм-канал «Кримський вітер» писав про карети швидкої, які їхали Алуштою. Також була інформація, що на роботу терміново викликали медпрацівників. Безробіття, злидні та чималі борги змусили жителя російського приморського краю Яна взятися за зброю та, здолавши кілька тисяч кілометрів, потрапити в полон до українських оборонців після першого ж бойового виходу. Окупант розповідає те, що такі, як він, витратний матеріал командири казали всім ще на полігоні. Та, мовляв, якось не вірилось, нині ж, певнить, все затямив.
Не работал. Кредиты назанимался деньгами. На машину. Машину разбил. Должен был деньги. Пошел, подписал контракт.
Аби підзаробити кривавих грошей на злочинній війні, Ян подолав більш як дев'ять тисяч кілометрів з Приморського краю.
Сколько в армии пообещали?
сто девяносто пять.
сто девяносто пять тысяч за убийство людей в чужой стране.
Да.
Вы считаете себя оккупантом?
Оккупант это... Дура?
Вы не знаете значение этого слова.
Нет.
Дурачком считаю себя.
Сколько повоевать успели?
Четыре дня.
тридцятиоднорічний рядовий жаліється, розчарувався у російській армії ще під час вишколів.
На полигоне увидел все вот это отношение к военнослужащим. То есть, ну, что вы назад не вернетесь, вы пушечное мясо.
Что вы имеете в виду? Это вам командиры говорили?
Да.
Себе називає жертвою кремлівської пропаганди.
Везде же по телевизорам, что все хорошо, нет таковой войны, прям
Але тут, твердить, був ошелешений жахіттями війни, про які не мав і гадки.
попали по нам, по Б М П, прилет. И все, уже там понятно, что мы на войне. Ужас.
Вам командиры рассказывали, за что вы воюете?
Командиры ничего не рассказывали. Командиры говорят: вперед, назад дороги нету. Не пойму, вот уже оказавшись здесь, что вообще происходит.
Під час інтерв'ю полонений розповідає, його батьки розлучилися, коли він був ще малий, та зізнається, його батько на прізвище Гринчук родом з України.
Он сам отсюда, с Украины, родом.
Ваш отец с Украины родом?
Да.
Откуда?
Не знаю. Вообще я о нем ничего не знаю.
То есть теоретически у вас здесь могут быть родственники.
Наверное, да.
И вы пришли их убивать.
Я не пришел убивать.
Удома на Яна чекають рідні. Згадуючи про них, окупант заледве не плаче. Його мати, до якої нам вдається додзвонитися, на межі істерики.
Сынок, привет.
Привет, как ты?
Сыночек, держ- держись. Сынок, держись.
Мам, все хорошо.
Ой, сынок, сынок. И мы тебя любим, все переживаем. Я сейчас вот к психологу пришла тут в больницу. Как не переживать?
Нам також вдається поспілкуватися з матір'ю окупанта на ім'я Наталя. Вона твердить, її синочок припхався в Україну, аби захищати свою батьківщину.
В смысле, он пришел в чужую страну.
Но он в плен где попал, будучи солдатом армии Российской Федерации?
Ну, знаете, ну все воюют с двух сторон. Подождите, все воюют с, дорог, с двух сторон. С вашей стороны воюют, и с нашей стороны воюют.
Но с нашей стороны воюют, наверное, защищая свою страну, а с вашей стороны воюют как и где?
С нашей тоже защищают свою страну.
На территории Украины. Он пришел защищать Россию на территории Украины. Я правильно вас понимаю?
Ой, я сейчас вообще ничего не понимаю.
Утім, Ян, з яким нині працюють слідчі С Б У, певнить, усе добре затямив і повертатися сюди після обміну не збирається.
Ни в коем случае.
Ну, заставят, вы же контракт подписали.
Не пойду.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Далі в ефірі повтор вечірнього звернення президента України Володимира Зеленського.
Дорогі українці, українки, сьогодні весь день тривала ліквідація наслідків ударів російських терористів по Харківщині. Під ударом були Харків, Люботин, Дергачі, ракети, потім керовані авіабомби. Одна з мішеней Росії сьогодні – це видавничий комплекс, один із найбільших в Україні. Ракетний удар, люди загинули, є поранені. Згорів склад з книжками, обладнання. Там друкувалось багато українських видавництв. І це для російських терористів ціль. Усі сфери життя вони хочуть спалити, зруйнувати. Сьогодні багато реакцій і в Україні, і в світі на цей черговий акт російського терору. Але щоразу, коли стаються такі удари, коли руйнуються наші міста та села, коли знищується життя і згорають книжки, і все, що береже людяність, завжди варто говорити відкрито. Чому це досі можливо? Лише тому, що Україна досі має обмеження в захисті. Це дефіцит систем П П О, які насправді є у світу. Це дефіцит далекобійності для наших воїнів і абсолютна відсутність можливості знищувати саме джерело російського терору. Поблизу наших кордонів, зокрема ракетні установки, які, власне, б'ють по Україні, по життю наших людей. Абсолютна більшість світу однаково сприймає загрозу терору. Люди завжди прагнуть надійного захисту від терористів і справедливого покарання терористів за їхні атаки проти життя. І кожен народ сприймав би як неправильні, несправедливі обмеження в протидії терору. Захист життя повинен мати всі необхідні інструменти, щоб дійсно перемагати терористів. І кожен лідер, який так само, як і українці, сприймає це, кожна держава, що дійсно повністю підтримує нашу протидію терору, я дякую вам. Але потрібно більше зусиль, більше рішучості, рішучості лідерів світу, щоб російський терор нарешті програв. Друге, що важливо за сьогодні, я хочу особливо подякувати воїнам нашої сто десятої окремої механізованої бригади, які знищили російські Су двадцять п'ять. Ще напередодні теж на Донеччині воїни нашої сорок сьомої окремої механізованої бригади теж збили Су двадцять п'ять. Дякую за влучність, воїни. Дякую кожному підрозділу, кожному солдату, кожному командиру, які роблять все, щоб давати Україні необхідні результати на фронті. Попри все. Провів засідання Ставки.
Доповідь головкома і щодо Харківщини, і щодо боїв на Донеччині. Робимо все, щоб стримувати російські штурми. Була доповідь міністра оборони щодо постачання для наших воїнів. Керівник Державної прикордонної служби України доповів щодо ситуації по нашому кордону в Чернігівській, Сумській та Харківській областях. Були доповіді розвідок, ГУР та С З Р, в тому числі щодо російських намагань зірвати саміт миру та участь держав світу. Протидіємо російському бажанню продовжити і розширити війну. Сьогодні ж говорив з президенткою Північної Македонії та прем'єр-міністрами Греції і Норвегії. Запросив їх на саміт миру та подякував за підтвердження участі. Ще кілька речей. Наші українські морпіхи сьогодні відзначають свій день, і цей день нашої до них особливої шани. Сьогодні було честю для мене привітати воїнів, відзначити державними нагородами. І сьогодні ж я також зустрівся з командою та амбасадорами нашої державної благодійної платформи United двадцять чотири. Вже друга річниця діяльності United. І це один із найбільш успішних українських міжнародних проєктів. За два роки фандрайзингу для потреб України, наших сил оборони та безпеки, для потреб захисту життя в Україні зібрано вже шістсот п'ятдесят мільйонів доларів через United двадцять чотири. Я дякую усім в світі, хто долучився і допомагає. Я дякую кожному і кожній, хто з Україною. Слава нашим воїнам! Слава Україні!